Ми знаємо, що потенціал організації лежить у силі її людей, але багато лідерів не завжди впевнені, чи зможуть вони помітити талант. Тому сьогодні ми поговоримо про те, як виявляти лідерів з високим потенціалом. Радий бачити вас на ще одному епізоді лідерського подкасту Крега Грошела. Ми прагнемо розвивати чудових лідерів, бо ми знаємо, коли зростає лідер, зростають всі навколо. Якщо ви щойно доєдналися до нашої лідерської спільноти, ми випускаємо новий епізод кожні два тижні у четвер. Для мене ціно. Якщо наш контент вам подобається, і ви поширюєте його у соцмережах. я радію, коли ви запрошуєте інших приєднатися до нашої спільноти. Ви дуже допомагаєте підвищувати охоплення, коли залишаєте відгук або оцінюєте подкаст. Також ви можете підписатися на наш канал. Якщо ж ви хочете отримати посібник лідера, то просто перейдіть за посиланням у описі до цього відео. Я почну сьогоднішню тему із питань. Люди інколи запитують, що важливіше в бізнесі, служінні або неприбутковій організації? Локація, системи, культура, нововведення, продукт, стратегія, люди. Правильною відповіддю завжди буде правильні люди. Чому? Бо правильні люди обирають правильні локації, розвивають стратегічні системи, створюють здорову культуру, просувають нові ідеї, розробляють прибуткові продукти. Люди це завжди найважливіша частина в організації. Я часто кажу: потенціал організації лежить у силі її людей. Поділюсь з вами маленьким секретом мого лідерства. Більшість інших лідерів напевно скажуть вам те саме. Ви готові? Я не аж настільки хороший. Багато з вас скажуть, що вже це знали. Дуже дякую. Але така реальність, що так, я не ідеальний. мене оточують неймовірні, талановиті та сильні лідери. Організація чудова не через моє лідерство, а через сильних лідерів у ній. Коли я оцінюю організацію, я дивлюся не лише на основного лідера, а на топ 3 4, 5 лідерів навколо основного лідера. Бо сила організації відображається в людях навколо нас. Отож, сьогодні я хочу підняти дуже важливу тему. Всі ми, як лідери, хочемо бути в оточенні чудових людей. Але багато з нас не впевнені, як зрозуміти в кого високий потенціал. В цьому епізоді я хочу поговорити про те, як виявити лідерів з високим потенціалом. Я назву їх ВИПО. Як нам виявити ВИПО? Почнемо з визначення, хто такий лідер? ВИПО. гравець з високим потенціалом. Той, хто має здатність, вдачу і бажання стати майбутнім лідером-каталізатором, Вони навколо нас, якщо ми маємо очі, щоб їх побачити. Проблема в тому, що багато лідерів не бачать потенціалу у людях навколо них. Вам це відомо. Якщо ви були лідером достатньо довго, ви точно брали інтерв'ю в тих, хто здавався ідеальним кандидатом. Вони мали резюме, рекомендації, харизму, але вони виявились дурнями. Є інші, які також проходили співбесіду, і ви думали, можливо, це ризиковано? Я не зовсім певен. Вони недосвідчені, але я щось в них бачу. І одного дня ця людина, яка наче була ризикованим ходом, досягає неймовірного успіху. Ось що ви побачили, попри ризик, там також був і потенціал. І цей потенціал виріс в щось особливе. Тож як розпізнати тих, хто має високий потенціал. Хороша новина в тому, і я хочу вас підбадьорити, що є велика ймовірність того, що гравці з високим потенціалом є поблизу вас чи у вашій організації. Погана новина полягає в тому, що якщо ви їх не помітите. Ви їх втратите. Це одна з наших найважливіших ролей як лідера. Ми хочемо визначити тих, в кого високий потенціал, розвивати їх, відпустити і не заважати на їхньому шляху. Поговоримо сьогодні про чотири несподівані принципи. ВПО – лідерів з високим потенціалом Перший – виконання роботи не завжди дорівнює потенціалу. Так, виконання роботи на високому рівні не завжди означає високий потенціал. Тільки тому, що хтось добре виконує свої обов'язки на теперішній посаді, не обов'язково означає, що вони досягнуть успіху, коли отримають підвищення. Ось чому ми хочемо розвивати потенціал, а не лише ставити акцент на виконанні роботи. Виклик в тому, що ми постійно підвищуємо когось, хто не готовий до наступного рівня. Ми всі з цим стикалися. Надмірне підвищення спричинить погіршення результатів вашої організації. Це проблема багатьох людей. Якщо ви хочете дізнатися більше про це, я не думаю, що є щось краще ніж принцип Пітера, який заснований на роботі доктора Лоурен Джей Пітера. У 1969 році він написав книгу на цю тему. Вона настільки запала в серця людей, що входила у список бестселерів Нью-Йорк Таймс понад рік. Ось чого вчить принцип Пітера. Вибір кандидата на посаду загалом залежить від успіху на теперішній посаді, а не від можливого потенціалу на претендовану посаду. Іншими словами, вони чудово справляються тут, тож ми підвищуємо їх, замість того, щоб подумати, чи будуть вони ефективними на наступному рівні. Ви напевно бачили це у вашій організації. Можливо, хтось вміє добре продавати, тож хтось підвищує їх до менеджера з продажів. Але по факту менеджери з них просто жахливі. Їх успіх як продавця не гарантував успіх. На посаді менеджера, тільки тому, що вони досягли успіху на одному рівні, не означає, що те ж саме їх чекає на наступному рівні. Добре, то що ж робити? Ми маємо впевнитися, що ми не занадто просуваємо працівників. Тож, доки слід підвищувати працівників, поки вони не перестануть виконувати свої обов'язки успішно. Чому потім їх вже не варто підвищувати? Бо на наступному щаблі вони будуть неефективними. Ми підвищуємо їх, допоки їм вистачає компетенції, якщо вони Будуть на рівні, де вони не зможуть впоратися зі своїми обов'язками, то ці обов'язки падатимуть на їх підлеглих. Так буває, що існують ефективні лідери під неефективним менеджером. З часом ефективні лідери нижче розчаровуються і покидають організацію. Ось чому надмірне підвищення є настільки небезпечним. Ми хочемо переконатися, що ми маємо правильних людей, які керують правильними людьми. Які наші кроки? Ми будемо наймати, залучати і підвищувати з розрахунком на майбутнє, а не лише на сьогодення. Ми не хочемо підвищувати когось, хто ефективний лише на зараз. Ми хочемо переконатися, що ця людина має здатність зростати і процвітати разом з організацією. Перший принцип виконання роботи не обов'язково дорівнює потенціалу. Я назву другий і третій принципи разом, і ми їх обговоримо. Другий більшість випо не знають, що вони ВПО. третій ті, хто думають. Що вони випо швидше за все ними не є. Почнімо з третього і перейдімо назад до другого. Почнімо з тих, хто думає, що вони мають високий потенціал, але насправді його не мають. Ефект Данінга Крюгера це одне з моїх улюблених досліджень, і я дам вам технічне визначення цього дослідження. Ось чого воно навчає: це когнітивне упередження, коли люди з низькою здатністю страждають від оманливої переваги, помилково оцінюючи свою когнітивну здатність кращою ніж вона є насправді. Якщо говорити простою мовою, дослідження остаточні. Ми думаємо, що ми кращі, ніж ми є насправді. Ми постійно це бачимо. Часто люди з найменшими здібностями переоцінюють свій потенціал, думають, що вони набагато кращі, ніж є насправді. я можу довести це по-різному. одного разу я був на конференції і спитав. Скільки з вас вважають себе водіями вище середнього рівня? І напевно 85-90% підняли руки, бо набагато більше ніж половина людей думають, що вони краще, ніж середньостатистичний водій. Це діло принципу. Ми переоцінюємо свої навички. Одне дослідження мене дуже зацікавило. Вони взяли інтерв'ю в розробників програмного забезпечення і попросили їх оцінити свою роботу. Наскільки ви ефективні? 42% розробників зарахували себе до топ-5. 5% всієї організації. Майже половина думала, що вони у топ 5%. Ви можете спитати когось, наскільки ви ефективні, і хтось вам скаже, я на 9, за шкалою від 1 до 10. А ви дивитесь на це і думаєте, ви таки справді 9, але не за шкалою від 1 до 10, А за шкалою від 1 до 100. ми не знаємо, чого не знаємо. Ми схильні переоцінювати наші можливості. Ви це точно бачили. Хтось із поганою граматикою може навіть не мати уявлення, що у нього з цим проблеми. Вони не знають, що нічого не знають. Ось чому балакуни завжди змушують мене нервувати. Якщо Якщо хтось розказує мені, який він вправний, як багато потенціалу він має. Мене це трохи насторожує. Чому? Бо ви по зазвичай не сильно балакучі. Правда в тому, що більшість ви по не знають, що вони ви по вони знають достатньо, щоб розуміти, що вони не знають всього. Ось чому я завжди кажу, що скромність зазвичай є кращим показником потенціалу ніж помилкова впевненість. Коли хтось не кваліфікований, він часто не бачить своїх недоліків. З іншого боку, коли хтось надзвичайно компетентний, він не знає, наскільки унікальні його можливості. Їм настільки легко і природно все вдається, що вони думають, що всім так легко, як і їм. Вони не знають, що насправді винятково обдаровані. Що ж знаємо ми, коли ми шукаємо випо, ми не шукаємо всебічно розвинених людей. Четвертий принцип в кожного ви по є крайності. Навіть у ваших лідерів з найвищим потенціалом вони є. Надзвичайна обдарованість поєднується з надзвичайними слабкостями. Якщо ми подумаємо про найуспішніших лідерів, яких тільки знаємо, то навіть вони не всебічно розвинені. То які вони Вони є експертами в одному чи двох аспектах, проте жалюгідні, жахливі та дисфункційні у багатьох інших аспектах. Ось чому вони шукають інше оточення, щоб компенсувати їхню професійність. Чим сильніший потенціал, тим більші недоліки. Це вкрай важливо. Не дозволяйте недолікам взяти верх над потенціалом. Інколи ті, хто мають найбільше потенціалу, мають багато слабких сторін, але в одній двох сферах вони експерти у своїй організації ми хочемо шукати те, що брати хід назвали світлими сторонами де щось працює, де управління, яке приносить чудові результати, де служіння, яке затьмарює решту служінь, звідки приходять ідеї, коли всі інші байдужі. Ми повинні шукати те, що виділяється з поміж іншого і потім шукайте людей в тому напрямку, Там ви знайдете людину з високим потенціалом. Поговоримо про це з досвіду батьківства, і можливо вам буде більш зрозуміло в контексті. Скажімо, ваша дитина приходить зі школи з п'ятіркою, двома четвірками і трійкою. Що роблять більшість батьків? Фокусуються на трійці. Нам треба найняти репетитора. Нам треба додатково працювати, щоб підняти оцінку. Це непоганий план, якщо ми хочемо, щоб дитина закінчила сьомий клас. Але він не спрацює, якщо ми хочемо, щоб вона була успішною. Що ми робимо, коли хочемо, щоб наша дитина досягла успіху? Фокусуємось на п'ятірці. Ми розвиваємо те, що їм вдається. Ми дивимося на світлі сторони. Залишимо ще на хвильку на прикладі батьківства. Це цікаво. Батьки, уявіть, що ваша дитина просто доводить вас до відчаючі. То пам'ятати саме в найбільш суперечливих крайнощах часто прихований найвищий потенціал. Якщо ваші діти доводять вас до вічою, ця незріла та нерозвинена крайність може здаватися жахіттям, але зверніть увагу: зрілі та сформовані крайності змінюють світ. Ми не дивимося на всебічну розвиненість, а на вправність в кількох напрямках, що роблять багато лідерів: шукають правильний продукт, правильну стратегію, правильну програму. Але не ви будьте розумніші, займайтесь пошуком і розвитком правильних людей, бо потенціал вашої організації лежить в силі її людей. Що ж, давайте підсумуємо, а тоді вже розберемося з питаннями. Чотири несподівані принципи лідерів з високим потенціалом. Перший Виконання роботи не завжди дорівнює потенціалу, тільки тому, що хтось добре виконує роботу на їх теперішній посаді, не означає, що вони досягнуть успіху на наступній. Ми хочемо розвивати потенціал, а не акцентувати увагу на виконанні завдань. Чому якщо ми постійно надмірно підвищуємо людей, результати організації будуть погіршуватись. Що ж нам робити? Ми будемо наймати і підвищувати з розрахунком на майбутнє, а не лише на сьогодення. Ми не шукаємо когось, хто хороший Лише зараз ми шукаємо того, хто буде хорошим в подальшому. Другий – більшість ВПО не знають, що вони ВПО. Третій, ті, хто думають, що вони ВПО, ними не є. почнімо з тих, хто думає, що вони випо, але це не так. Дослідження остаточні. Ми схильні думати, що ми набагато краще, ніж ми є насправді. Ми не знаємо, чого не знаємо. Ми схильні переоцінювати наші можливості. Ось чому ВПО зазвичай багато не говорять. Вони не знають, що вони гравці з високим потенціалом. Тому скромність зазвичай є кращим показником потенціалу, ніж помилкова впевненість. Коли хтось не кваліфікований, він не бачить власне. Недоліків. Але коли хтось надзвичайно компетентний, він не знає, наскільки унікальні його можливості. Коли ми шукаємо гравців з високим потенціалом, ми не шукаємо різносторонніх людей. Бо четвертий принцип кожен ВПО має свої крайності. Надзвичайна обдарованість поєднується з надзвичайними слабкостями. Чим сильніший потенціал, тим більші недоліки. Не дозволяйте недолікам взяти верх над потенціалом. Як діють більшість лідерів? Вони шукають правильний продукт, стратегію, програму. Але мова не про вас. Ви шукаєте правильних людей, бо ви знаєте, ви розумієте, приймаєте та вірите. Це все, що ви підтримуєте. Потенціал організації залежить від сили її людей. Розглянемо кілька питань і зануримось в роздуми. Це важливо, адже тут теорія перевіряється на практиці. Три питання, і потім ми їх розберемо. Перше назвіть гравців вашої команди, волонтерів, персонал, які на вашу думку мають нерозкритий потенціал. Друге що? Спонукає вас думати, що вони його мають. Третє, що ви зробите, щоб розбудити сплячий потенціал? Давайте це розберемо. Перше Назвіть гравців, які на вашу думку мають нерозкритий потенціал. Чому це важливо? Я відповім тому, що ці гравці зараз справді мають нерозкритий потенціал і їм стає нудно. вони відчувають, що викликів недостатньо, що їх не цінують. Коли гравець з високим потенціалом відчуває, що його недостатньо використовують, він шукатиме інше місце, щоб щось змінити. Якщо ви просто заженете їх в клітку. Вони вирвуться, вони знайдуть інше місце щоб літати. Ви не лише стримуєте їх, і я хочу, щоб ви звернули на це увагу. Якщо ви недооцінюєте людей з високим потенціалом, ви не лише стримуєте їх, ви стримуєте свою організацію. Ви, зрештою, стаєте тою проблемою, а ви повинні дати їм шанс себе проявити. Друге, чому ви думаєте, що вони мають високий потенціал? Ви повинні глибше зрозуміти зрозуміти, що змушує вас думати, що в них є потенціал. В такий спосіб ви натреновуєте себе. Ви шукаєте закономірності, правильні слова, мислення або аргументи, чому щоб навчитись бачити те, що не помічають інші. Вміння розпізнавати талант це навичка, яку можна розвивати. якщо ви цікавитесь спортом, то знаєте, що є чудові рекрутери, які ходять у школу чи коледж і бачать потенціал у гравцях, який не помічають інші. Те, чого ви прагнете, це навчитись бачити чому що в цих людях такого, що робить їх чудовими? Коли ви чіткіше усвідомите, чому з цим лідером, то вже застосуєте навичку розпізнавати потенціал в інших, чому ви бачите потенціал? Бо це підносить не лише їх, але й формує вас самих. Третє. Які будуть ваші дії, щоб розбудити сплячий потенціал? Що ви зробите, щоб дати їм можливості? Бо якщо ви їх не виявите і не розширите їхні повноваження, ви їх просто втратите. Ваше завдання працювати над тим, щоб дати їм більше повноважень. Ми говорили про цей принцип раніше, але я хочу нагадати про нього ще раз: ви не просто даєте їм завдання, ви даєте їм повноваження. Ви не просто даєте їм якусь роботу. Ви дозволяєте їм приймати рішення. Якщо ви даєте їм завдання, ви виховаєте послідовників. Це будуть люди, які виконують те, що їм сказали. З іншого боку, якщо вони отримують ці повноваження, то ви побачите, що всередині них і вони стануть лідерами. Ви не просто даєте їм завдання, ви дозволяєте їм приймати рішення, творити, ви даєте їм повноваження. Що ж, хочу подякувати за те, що ви є частиною нашої лідерської спільноти. Знову ж таки, якщо це було корисно, будь ласка, поділіться цим в соцмережах. Поставте вподобайку, залиште коментар та підпишіться. І зараз визна знаєте, чого очікувати, якщо вже дивились цей подкаст? Лідери. Ви відчуваєте тиск, ви маєте приймати багато рішень. Ви хочете виправдати очікування інших. Але послухайте будьте собою. Вам не треба робити все ідеально. Люди радше підуть за лідером, який завжди справжній, ніж за тим, хто завжди правий.